Чи обов'язково потрібна клітка, щоб позбутися сепараційної тривоги? Якщо собака руйнує будинок за вашої відсутності, найпопулярніша порада – купити клітку і залишати в ній. Найчастіше, коли ми говоримо про сепараційну тривогу, ми маємо справу з відсутністю або порушенням ритуалу виходу. Ритуал – це повторювана, передбачувана послідовність дій, коли людина йде. І що дає клітка, якщо, звичайно, до цього підходять з усією відповідальністю і правильно привчають до неї? А клітка просто дає ту саму передбачуваність, стає частиною ритуалу. Ось ми прийшли з прогулянки, поїли, я йду в клітку і сплю там, а людина йде, все гаразд. Так от все те саме можна зробити і без клітки. Такі справи. А ось таке привчання точно не допоможе.